Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні мова в нас піде про аналіз чавуну за допомогою ер еф а спектрометрів. Як ви вже знаєте, чисте залізо має досить обмежене застосування. Саме тому на практиці здебільшого використовуються різноманітні сплави. Зокрема, популярними є сплави заліза з вуглецем, які поділяються на сталі, що містять до двох відсотків вуглецю, та чавуни, в яких вуглець від двох до шести відсотків. Отже, чавун – це сплав заліза з вуглецем та іншими елементами, який відзначається наявністю нестабільного, цементного або стабільного, тож графітного, евтектичного перетворення. Домішки, які разом з залізом та вуглецем присутні в чавуні, навіть у незначній кількості, сотих частинах відсотка, можуть значною мірою впливати на властивості чавуну. До елементів, які потрапляють в чавун або з сировини та палива під час його виробництва, або навіть додаються спеціально для підсилення певних властивостей, можна віднести кремній, марганець, фосфор, сірку та ще цілий ряд інших домішок. Чавуни застосовуються в різних сферах промисловості, машинобудування, в технологіях та науці. Особливо цінуються їх антифрикційні властивості, зностійкість, легка оброблювальність. Загалом чавуни поділяються на переробні, які використовуються для переробки на сталь, ливарні, які використовуються для лиття, та спеціальні чавуни, феросплави, які використовуються як потужна домішка для посилення властивостей сталі при її виробництві. Рентгенофлуоресцентний аналіз зручно використовувати для проведення елементного складу чавуну різних типів та визначення в них вмісту домішок, які суттєво впливають на властивості досліджуваного матеріалу. При цьому варто враховувати і те, що окрім можливості використання в широкому діапазоні концентрацій елементів в речовині, наші спектрометри проводять перевірку надзвичайно швидко та точно. Їх можна використовувати як в цехах та при закупівлі речовини, так і в профільних лабораторіях з можливістю деталізованого аналізу отриманих спектрів в спеціалізованій програмі. Також ви вже знаєте, що вихід флуоресценції сильно зменшується зі зменшенням атомного номеру елемента, що є основною причиною недоцільності використання ер еф а методу при аналізі легких елементів. Для К-серії вуглецю Вихід флуоресценції складає лише дев'ять десятитисячних частки. Саме тому не плутайте зазначений аналіз з перевіркою чисто вуглецевих структур. Для чавунів наші фахівці розробили окреме спеціалізоване калібрування, яке враховує особливості досліджуваного матеріалу і надає вам всю необхідну інформацію про речовину та домішки в ній. Варто згадати і про підготовку матеріалу до перевірки. Раніше вже неодноразово згадувалося, що під час таких досліджень досить важливо, щоб поверхня проби була представницькою, тобто такою, що буде найбільш точно відображати властивості та характеристики досліджуваного матеріалу. Для початку найпростішою вашою дією в підготовці зразка буде очищення його від будь-яких сторонніх частинок. Для цього достатньо ретельно протерти його поверхню спиртовим розчином. Наступним кроком підвищення результативності аналізу буде зачистка або шліфування поверхні досліджуваного зразка механічним методом. І хоча механічна обробка чавунів має свою специфіку, це досить необхідний етап, особливо якщо на поверхні об'єкта є фарба чи спеціальне покриття. Вам необхідно повністю зняти такий шар, адже якщо ви цього не зробите, проведений аналіз покаже хибний результат з урахуванням інформації по вмісту сторонніх елементів покриття на вашому зразку. Ну і якщо ви вже хочете ідеалізувати поверхню досліджуваного зразка, можна її відполірувати. А зараз давайте перейдемо до практичної частини нашого випуску та будемо заміряти наш чавун. Отже, сьогодні для нашого аналізу ми відібрали декілька зразків, але будемо аналізувати три, тому що нам буде і так достатньо зрозуміло з цих трьох зразків. А, давайте їх спочатку відбираємо, а потім, дивіться, звертаю вашу увагу на те, як в нас підготовлені зразки. Якщо ви бачите, одна сторона повністю шліфована, полірована та також зачищена, тобто повністю проведена пробопідготовка. В порівнянні можете бачити з іншими сторонами саме цього зразка. Тобто саме так виглядає поверхня, яка повністю підходить для аналізу. А більше інформації про те, як зробити таку пробопідготовку, ви можете знайти в нашому випуску «Пробопідготовка для твердотілих зразків». Там все повністю пояснюємо. А так як зараз ми вже все підготували, можемо починати з нашого першого зразка. Тож давайте відставимо в сторону і краще подивимось, з чого складається в нас перший зразок.
Так, позиціонуємо наш прилад. Так само перевіряємо все по камері, наскільки ми точно виставили. Все. Можемо починати наш аналіз. І вже маємо перший результат. Ми налаштували наш прилад на п'ять секунд і давайте подивимось, яка точність е, при аналізі чавуну може бути за п'ять секунд. Тож, е, з відповідністю на дев'яносто вісім відсотків ми маємо пробу один вісімдесят сім нуль шість. І в нас в цілому зразок складається з феруму, тобто заліза, як і більшість, як кожний зразок чавуну, буде, звичайно, основою буде залізо. І воно буде зазвичай більше дев'яноста відсотків. Тож ми маємо ферум у співвідношенні дев'яносто три з половиною відсотки. Також в нашому зразку є марганець у складі двох з половиною відсотків майже, два і чотири. І є хром, який складає один шістдесят п'ять сотих, тобто трошки більше півтора. Всі інші е, значення, які ми тут бачимо, і всі інші елементи, такі як купрум, нікель, е, кремній, в нас також є силіціум, е, всі, в принципі, ці елементи менше одиниці. Тобто ми з цього можемо сказати, що в цьому чавуні дійсно багато домішок, адже е, дійсно велика кількість елементів з дуже маленькою концентрацією. Тож давайте проведемо аналіз нашого вже другого зразку. Так само перевіряємо, як в нас виглядає сторона для зразка. У нас трохи є тут відбитки пальців, тому ми їх зчищаємо. І нам, в принципі, це не завадить робити аналіз, адже ми можемо за допомогою камери правильно позиціонувати прилад саме на тому місці, яке нас і цікавить. Тож, все готово, ми позиціонували правильно, починаємо наш аналіз. Тож, маємо аналіз також другого зразка, результат, і ми бачимо тут трохи вже іншу ситуацію. По-перше, в нас є відповідність на дев'яносто дев'ять відсотків до одразу двох проб. Це в нас один вісімдесят дев'ять тридцять чотири та один вісімдесят сім нуль чотири. В принципі, досить схожі проби по своєму складу мають бути. І давайте більш суттєво розберемо сам наш результат. Отже, лідуючу, звичайно, частину і повністю базу цього е, зразка має залізо, ферум, більше дев'яноста восьми відсотків, а точніше дев'яносто вісім і сім сотих.
З невеличкою зовсім похибкою у сім сотих також. Далі в нас іде силікон, хром, марганець, купрум, нікель, але всі ці елементи вже нижче одиниці. І якщо ми подивимось, тут дійсно також багата велика концентрація різних елементів, що означає, що тут є багато домішок, але в принципі більшість з них по своїй концентрації досить схожі. Тобто це такий рівномірний сплав, в якому, звичайно, лідуюче в нас залізо. Тож, і переходимо до останнього сплаву. Подивимось, що він нам покаже. Його ми точно так же зачищаємо. Знову ж таки, повну пробопідготовку ми проводити не будемо, він вже готовий. Нам треба його просто очистити трошки. Все. Маємо зону для аналізу, будемо проводити його. Тож позиціонуємо прилад як треба. І починаємо наш третій аналіз. І вже є результат третього аналізу. Тож тут ми бачимо, що в нас є відповідність на дев'яносто шість відсотків до проби один двадцять три п'ятдесят шість. І так само в нас основу складає залізо, тобто ферум дев'яносто три відсотки, майже рівно, тому що дев'яносто три і одна сота. І далі в нас іде хром у складі майже трьох відсотків. Іде також купрум, тобто мідь, одна ціла тринадцять сотих. І всі інші елементи, вони йдуть в нас нижче одиниці. То ми можемо їх перечислити, але тільки як домішки. То в нас є марганець, є нікель, є е, кремній, є молібден, є титан, ванадій. Е, загалом велика концентрація е, таких елементів, е, які складають зовсім невеличку частину цього зразка, але просто дають нам бачити, скільки тут домішок. І знову ж таки звертаю вашу увагу, що ми отримали результат, де залізо в нас складає більше дев'яноста відсотків. Це досить звична ситуація для чавуну. Вона трапляється не завжди, але у, у великій більшості випадків дійсно ви можете знайти дев'яносто відсотків заліза. Тож, як ми сьогодні з вами розібрали, чавун – це досить розповсюджений матеріал, який використовують як в промисловості, так і в машинобудуванні. Навіть в науці його застосовують для проведення експериментів. А швидко проаналізувати чавун вам допоможе ручний спектрометр, такий як ProSpector три. Як ви самі бачили на практиці, всього за п'ять секунд він вам може підсказати марку цього матеріалу і також дасть е, досить правильну і абсолютно чітку елементну композицію його складу.
Якщо ви хочете отримати більш точний результат, ви можете встановити час на десять або п'ятнадцять секунд, але для швидкого скрінінгу п'ять секунд достатньо, щоб повністю розуміти, що в принципі з чого складається цей матеріал. А на сьогодні у нас для вас все. Та дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей випуск, дивіться нас і далі, адже в нас для вас дуже багато всього цікавого. А зараз па-па!